Доброго дня. Розвантажили вчорашні автомобілі. Це Kia Niro. Вже зроблені всі документи. В понеділок віддаємо нашому замовнику. Дуже гарна машина, рекомендую. Сподобалася мені краще, ніж Hyundai Kona тим, що в салоні набагато більше місця спереді, відповідно ззаді, між задній ряд. Також задній ряд має підігрів сидінь. Ну, дійсно, коли от сідаєш навіть ззаді, от зараз сидіння відсунуті, як ви бачите, спереді досить таки на велику відстань. І ось я сижу, я тут колінами не впираюся, тобто набагато більше місця, ніж в Hyundai Kona. В принципі, батарея та сама, запас батареї такий самий. Комплектація краща тим, що є ще підігрів задніх сидінь. І чим мені ще сподобалося Kia Niro, тим, що тут зроблено ось така ніша для телефона. І телефон влазить без жодних проблем, не так як в Hyundai Kona, що потрібно нажимати, воно відкривається, і туди, якщо запхати телефон, ще якщо в чехлі, то ви його дуже, дуже важко його дістати звідти. Сама матерія, тобто не матерія, а шкіра хороша, так само, в принципі, і в Hyundai Kona, вона якісна, прифарована, має підігріви, обдуви, підігрів руля. Дійсно хороший автомобіль. Тут у нас запас батареї має 70, кажу, запас 73 тисячі пробігу. Запас в неї від 412 до 450 км. Все залежить від вашої їзди і, в принципі, від стану батареї. Ну, в Kia Niro батареї не деградують, можете купувати. Вартість їх є різна. Ось ця Kia Niro віддаємо замовнику 19 200. Можна пригнати і за 16,5, і за 17, 17,5, все залежить від пробігу. Чим він буде більший, тим буде пробіг. Тобто, чим пробіг буде більший, тим ціна буде менша. Зараз поставили її на зарядку. Заряджається. Показує нам ще до повного 2 години і 20 хвилин. Зараз поставили заряд на 3 кВт. Також в себе в гаражі доставив ось таке додаткове обладнання. Також рекомендую, можете купувати. Ось так воно виглядає. Тут ви можете вибирати ампераж, який ви хочете. 8, 12, 16, 25 і 32 ампера.
І ось такий Nissan Qashqai. Nissan Qashqai у нас 2019 року, білий перламутр в гарній комплектації, 119 оригінального пробігу. Весь в рідній фарбі, шкіряні сидіння в максимальній комплектації, камера 360. Хороший автомобіль. Не знаю, пригняли автомобіль під замовлення, але людина потрапила в лікарню. Буду здзвонюватися, чи він буде забирати, чи виставляти автомобіль на продажу. І хочу сказати, хто має Iveco, дивіться, стикнувся з такою проблемою, того разу приїхав водій, в Польщі поляк відбив дзеркало. Ось ви бачите дзеркало, ми вже от з братом все порозбирали. Це дзеркало те, яке нам відбили, вже розібрали. І купив я аналог. Тобто аналог коштує 5700, оригінал коштує майже 12 тисяч. Чим відрізняється аналог від оригінала? Пластмаса, в принципі, ніби така сама, ну там чуть гірша якість, але відрізняється тим, що ось це оригінал. Бачите, отут стоїть у нас така дирочка, отверстие для датчику температури. І зразу ось таке кріплення в ньому є. А в аналогу такого немає. І стикнулися з проблемою, тому що запихаємо датчик температури. По-перше, тут нема кріплення. По-друге, дирка чуть більша, але взяли резинку від прокачки тормозних дисків, вставили. Ну і будемо вставляти сюди вже датчик температури. Отже, хто не хоче бавитися, краще купляйте оригінал. Правда, оригінал коштує майже в два рази дорожче. 11 700, 11 800 гривнів. Це було у нас оригінальне. Я його також відбив в Голландії, але не я, а голландець мені відбив. Тепер вже другий раз міняємо. Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, кого цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Евакуатор буде виїжджати в Нідерланди, скоріш за все, в понеділок або вівторок. Будемо забирати, є ще там три кони і Volkswagen Tiguan. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте 097 606 25 99. Дякую за увагу, до побачення.